Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка називається синичка. Чорно-біла, метушлива, голосно скрекоче. Мабуть, злодійка пташина знов щось вкрасти хоче, чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдосталь хисту. Ох і пройдеш ти нівроку, хитра злодійка сорока. Молодці діти, всі загадки відгадали. А тепер давайте поміркуємо, чому сороку називають білобокою. Назвіть частини тіла пташок. Покажіть на картинці дзьобики, крила, хвости. Чим покрите тіло пташок? Чим ці дві пташки схожі та чим відрізняються? У сороки прізвисько білобока. По боках пір'я у неї білі, а голова, крила і хвіст чорні, як у ворона. Дуже гарний у сороки хвіст, довгий, прямий, ніби стріла. Пір'я на ньому не просто чорні, а з красивим зеленкуватим відливом. Сороку неможливо сплутати з жодною із пташок. Всім відома її звичка красти і ховати блискучі предмети. Сорока зазвичай селиться у відкритому місці з безліччю дерев і кущів. Вона уникає густого лісу. Синичка – це невеличка за розміром пташка. Голова в неї чорна, а оченята жваві, наче вуглинки. Дзьобик маленький, гостренький, спинка у пташки зеленкувата, крила вкриті білими та синіми смужками, а грудка у синички жовтенька. Ніжки тоненькі, з гострими кігтиками, хвостик ніби трикутник. Синичка живе поруч з людьми. Спробуйте самостійно порівняти цих птахів. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!